Нова історія. Зимова прогулянка. За ніч випало дуже багато снігу, і ранок видався ясним і холодним. Я затрималась на кухні з другою чашкою кави, спостерігаючи за рухом світла і тим, як сходить сонце. Схід глибокої зими з його яскравими рожевими і жовтими фарбами сприймається як виклик самої матінки природи. Так, дні короткі, і пейзаж за вікном оповитий відтінками білого і сірого, але небо взимку сповнене життя. Світло існує навіть у найпохмуріші зимові дні. Після світанку я розсунула всі штори і впустила сонячне світло в будинок. Вже давно не було сонячних днів. І поки я займалась ранковими справами, я зловила себе на тому, що зупиняюся, щоб поглянути у вікно і зробити кілька глибоких вдихів. Багато років тому мені хтось сказав, що в застеленому ліжку ліпше спиться, а відчуття охайності і порядку допомагає заснути. З того часу застеляння ліжка зранку увійшло в мене в звичку і стало чимось на кшталт ранкової медитації. Я завжди робила це однаково і завжди насолоджувалась процесом. От і сьогодні. Я склала подушки на крісло з невеликим пуфом перед вікном моєї спальні, де я іноді сижу і читаю. Я відкинула ковдру, розгладила під нею простирадло і застелила ковдру назад. Потім, обходячи ліжко, складаючи і заправляючи краї, я збила подушки і поклала їх на свої місця. Я взяла м'який плед, який так полюбляє моя кішка, згорнула його в гніздечко і поклала в узніжжя ліжка. З розсунутими шторами і ранковим світлом, що проникало в кімнату, моя кімната мала охайний і привабливий вигляд. Я глянула на своє ліжко, і хоч попереду мене ще чекала насолода ранком і днем, але я вже з нетерпінням чекала вечора, щоб знову лягти у це затишне ліжко спати. Мені захотілося трохи побути під ранковим зимовим сонечком на вулиці. Я одягла теплий одяг і вийшла з будинку, щоб погуляти в лісі. На вулиці я відчула, як у животі і грудях розливається тепло, і глибоко вдихнула свіже повітря, дозволяючи йому наповнити мої легені. Знайомі стежки виглядали новими в густому снігу, і я зробила кілька поворотів, навмисно відводячи себе вбік від звичайного маршруту. Я знала, що якщо я заблукаю, то зможу завжди повернутись по власним слідам. Я пішла вздовж замерзлого струмка, якому бігла лише тоненька цівочка води, повз густий березовий гай із білими брижами на корі, прямо до відкритої галявини. Несподівано в мене виникло відчуття, що там хтось є. Я завмерла.
Придивившись, я побачила, як лань на іншому боці галявини повільно вийшла з-під дерев. Вона була висока і елегантна. Я зрозуміла, що вона помітила мене задовго до того, як я дізналась про її присутність. Але все одно вона довірилась мені й дозволила себе побачити. Зачарована її красою, я завмерла і на мить забула, як дихати. Потім тихо і спокійно сказала: «Гарний день для прогулянки». І лань, наче зрозумівши мене, замахала білим хвостиком і нахилила голову, щоб поритися в снігу носом у пошуках корму. Я подумала, що вона сьогодні вранці так само рада сонцю, і що у всіх у нас, і у людей, і у тварин, є дещо, що належить нам всім рівною мірою. Це природа. Залишивши лань снідати, я пішла по своїм слідам через ліс і врешті-решт опинилась у власному саду. Я зголодніла після довгої прогулянки і вже обдумувала, що знайду в холодильнику та коморі. І подумки накривала на стіл. Зайшовши в будинок, я струсила сніг з черевиків і встала в коридорі задньої частини будинку, повертаючись думками в ранкову подорож. Потім я пішла до своєї кімнати, щоб змінити засніжений одяг на теплий і свіжий, і побачила, що моя кішка затишно влаштувалась на моєму ліжку у гніздечку із пледа, яке я зробила для неї. Вона задерла голову, ліниво покаталася на спині і тихо нявкнула. Я згорнулася калачиком навколо неї і розповіла їй про лань, яку бачила у відкритому полі, і що лань, ймовірно, вже повернулась додому до своїх родичів і друзів. Кішка замуркотіла. Це так приємно піти зранку до лісу, погуляти, подихати свіжим повітрям, а потім по власним слідам повернутись додому і знову поринути в тепло і в затишок. Зима ще не скінчилася, але вже виглянуло сонце. І отже, нам є чим насолодитися в очікуванні весни. Солодких снів!